Чи є нам через що перейматися? Так, є через що перейматися і є причина не нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо окрім тих самих дронів, обманок і шахедів, станом на ці дні приблизна оцінка ракетних ресурсів російської армії складає наступні цифри. Ракет типу Х-101, носіями яких є літаки типу Ту-95ФС і Ту-160, близько 300 одиниць таких ракет. Калібри 530 одиниць. Іскандер-М – це балістика наземного базування, 125 одиниць. Іскандер-К – це крилаті ракети, такий собі аналог ракет морського базування типу Калібр. Іскандер-К близько 300 одиниць. Кінжал, та сама надзвукова швидкісна ракета, яка запускається з повітряного комплексу МіГ-31К, близько 80 одиниць. Ці обсяги дозволяють ворогу здійснювати масовані комбіновані ракетно-дронові удари. Причому накопленого потенціалу вистачає, щоб здійснити щонайменше 5, а то й 6 масштабних ракетно-дронових атак.